План перемоги України, озвучений президентом Володимиром Зеленським, підтримали депутати Луцької міської ради та звернулися до міжнародних партнерів. Відповідний проєкт рішення розглядали на черговій сесії тридцятого жовтня. Як зазначив депутат від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Михайло Наход, обранці громади мають зробити спільний вклад разом, аби міжнародні партнери допомогли Україні досягти справедливого і стійкого миру.
Ми, як депутати Луцької міської ради, маємо зробити свій внесок і підтримати той документ, який зараз був, який нещодавно був представлений президентом зовнішнім партнерам, і доповнення до цього плану, який розробляється для українського суспільства. Тому, об'єднавшись, ми маємо чинити той вплив, який є в наших можливостях.
Як ідеться у проєкті рішення Луцької міської ради, план перемоги неможливо реалізувати без підтримки міжнародних партнерів. Успіх його реалізації залежить від швидкості та рішучості дій союзників. Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Тож депутати звернулися до міст побратимів. В результаті усі обранці громади підтримали план перемоги України, який презентував кілька тижнів тому президент Володимир Зеленський.
Цей план – це не просто план перемоги для України, а перш за все це план стабільного миру для Європи. Так, ми можемо почути певний негатив стосовно деяких його пунктів, але хочу нагадати вам, що ще недавно ми говорили про Київ за три дні, і саме в цей сценарій вірили наші партнери, які зараз нам допомагають безапеляційно. Крім того, ми кожен день чуємо про блекаути в Україні, ми чуємо про те, що Україна порине в повну темряву, але ось на третій рік війни ми говоримо тут з освітленого залу про це звернення і звертаємося до наших партнерів. Тому хочу звернутися до вас, аби підтримати це звернення.
Кілька днів тому у Волинській О В А відбулося засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. На ньому очільник держави зазначив, якщо українців не потрібно переконувати у тому, що план перемоги – це шлях до миру, то решту світу вкрай необхідно. За словами голови Волинської О В А Юрія Погуляйка, усі громади Волині мають звертатися до різних куточків світу, аби український план знали на усіх рівнях.
Сьогодні всі розуміють його важливість та необхідність. Він уже здобув широку підтримку у світі, складається із п'яти ключових аспектів, кожен з яких детально обговорили. Абсолютно підтримуємо кожен пункт разом із громадами Волині. Волинь підтримує повністю президента України.
Нагадаємо, у плані перемоги України, який презентував Володимир Зеленський, передбачено п'ять пунктів та три таємні додатки. Пункт перший – геополітичний, пункт другий і третій – військові, пункт четвертий – економічний, пункт п'ятий – плану перемоги безпековий. Пункти розраховані за часом. Перші чотири – це час війни, щоб її завершити. П'ятий – на час після війни, щоб гарантувати безпеку України.